Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про один з коротких текстів з книжки «Атеїзм за 5 хвилин». Значить, текст, який я сьогодні буду вам розповідати, називається «Чому чоловіки більш схильні бути атеїстами, ніж жінки?» Да, в сферах моїх інтересів, гендерні студії. Авторкою цього тексту є відома дослідниця Тіна Махламакі. Я навіть переклала її статтю про атеїстичні погляди жінок, яка надрукована в нашому академічному журналі «Релігієзнавчі нариси». Вона є старшою викладачкою в університеті у Турку, це Фінляндія. І це, власне, є її основною сферою інтересів, якраз і є гендерні студії, жіночі студії та атеїзм, а також західний езотерицизм і креативне письмо. Отже, загалом є уявлення в релігієзнавців про те, що жінки є більш релігійними, ніж чоловіки. І дуже багато присвячено цій справі досліджень, і авторка наголошує на тому, що, знову ж таки, це дуже вкладається в уявлення про чоловіків як норму, а жінки як аномальне явище, да? Тому що не ставиться питання, чому чоловіки менш релігійні, ніж жінки, да? А чому жінки більш релігійні, ніж чоловіки. Знову ж таки, ми бачимо це уявлення про більшу релігійність як щось не таке правильне. І в більшості досліджень, також пов'язаних з жінками, але про чоловіків також говориться, і там говориться про те, що чоловіки є більш секулярними, коли вони належать до привілейованих груп. Тобто це білі чоловіки з гарним соціально-економічним статусом, з вищою освітою, живуть в містах і ще мають ліберальні погляди. Тобто, якщо людина належить до цієї групи, то можна сказати майже зі 100% впевненістю, що він <laughs> буде менш релігійним, ніж жінка. Да? А далі Тіна Махламакі говорить про різні підходи до вивчення цього питання, і в нас є якісь еволюційні дослідження, і біологічні, і соціальні дослідження. І вона розглядає декілька теорій і говорить, в які теорії вони є більш правдоподібними, які менш правдоподібними. Наприклад, одна з таких теорій – це теорія структурного положення. Мається на увазі про те, що все залежить від того, яке місце займає жінка в певному суспільстві. Да? Відповідно, якщо її місце воно більш привілейоване, то вона буде менш релігійною. І, ну, так само і чоловіки, що ми бачимо.
Ще є теорія компенсаторної моделі, яка говорить про те, що релігійність людей залежить від того, яку вигоду вони отримують від цього, або які плюшки вони отримують від цього. Мається на увазі, що і згідно цієї теорії чоловіки отримують менше плюшок, ніж жінки, коли вони є релігійними. Знову ж таки, що мається на увазі? Необхідність жінкам відповідати нормам суспільства, які накладають на них суто фемінні характеристики, да, турботливість, доброта, значить, неконфліктність, підкореність і так далі, вони призводять до того, що жінки більше залежать від того, як їх сприймають в суспільстві. Да? Відповідно, якщо все суспільство є більш релігійним, а ти не є релігійною, то плюшок в тебе буде менше в такому суспільстві. Да? Але якщо ти так само релігійна, як і інші люди в цьому суспільстві, то, відповідно, твої соціальні плюшки, вони будуть кращими. І саме тому жінки є більш релігійними, ніж чоловіки. Це пояснення оцієї компенсаторної моделі. Ну і ще є дуже такий потужний відомий психологічний підхід, який говорить про те, що релігійність напряму пов'язана з основними рисами характера. Да? І, відповідно, оскільки в жінок і чоловіків є різні риси характеру, да, знову ж таки повертаємося до доброти там, і недоброти, і такого іншого, то, відповідно, жінки є більш схильними до релігійності, ніж чоловіки. Але Тіна Махламакі говорить, що це все дуже гарні теорії, але насправді емпіричних доказів цих теорій в нас немає. Що ж нам доводять цифри? Ті цифри дійсно підтверджують те, що нерелігійні люди, вони зазвичай мають більш привілейований статус, оскільки в більшості суспільств більш привілейований статус все-таки мають чоловіки порівняно з жінками, відповідно, вони є більш нерелігійними порівняно з жінками. Тут важливі фактори, які також впливають на релігійність людей, і жінок, і чоловіків в тому числі, це перш за все освіта. І оскільки століттями жінки, вони в більшості суспільств були позбавлені освіти будь-якої, в тому числі і релігійної, звичайно, то відповідно, що ця тенденція до невважання важливим освічувати жінок, да, вона грає на користь релігіям, тому що жінки, знову ж таки, стають більш схильними до релігійності. Другий важливий фактор, який впливає на нерелігійність людей, це соціалізація. Знову ж таки, повертаємося до уявлень про фемінність і маскулінність. Значить, жінок виховують з дитинства бути підкореними, не бути конфліктними, бути білими та пухнастими, а також, що вони мають доглядати своїх близьких. Ну і не тільки близьких, але близьких в першу чергу. Виконуючи цю доглядальницьку роль, жінки є більш відкритими до зустрічі з важливими питаннями, да, до ultimate, ultimate questions. Звідки я, навіщо я в цьому світі, чому я помираю і так далі, і так далі. Тобто, ну, навряд чи дитина піде з таким питанням, да, до свого батька. А скоріш за все, вона піде до матері. І так само питання, чому там близькі люди, за якими я доглядаю, вони, значить, вмирають, це теж питання, які більше зустрічаються з ними жінки. Відповідно, знову ж таки, оскільки релігія дає відповіді на такі питання, то саме в релігії жінки можуть знайти розраду. Ще одна важлива риса маскулінності – це ризикованість. Да? Дуже часто ми можемо прочитати, що одна з головних рис, яка відрізняє жінок від чоловіків, це те, що чоловіки йдуть на ризик, а жінки не йдуть на ризик. Так от, в контексті атеїзму нерелігійність або заперечення існування Бога – це якраз цей соціальний ризик, який на себе беруть чоловіки, і жінки якого уникають. Тіна Махламакі також говорить про те, що ризики можуть бути різними. І коли ми говоримо про заперечення Бога або схильність до атеїзму, то тут включаються, так би мовити, два різні типи ризиків. Один – це екзистенційний ризик, тобто ми абсолютно перебудовуємо своє життя, да, якщо ми в певний момент вирішуємо, що Бога не існує, але до того, наприклад, ми вірили в його існування. Це, так би мовити, екзистенційний ризик, який ми беремо на себе. А другий ризик – це соціальний. І мається на увазі якраз те, як суспільство буде сприймати нас після того, як ми зробимо для себе цей вибір бути нерелігійними або атеїстами. І жінки зазвичай набагато менше йдуть на цей ризик соціальний, саме тому, що вони знаходяться не в привілейованій групі, да, і вони втрачають набагато більше від цього соціального ризику, ніж чоловіки. Також Тіна Махламакі говорить про те, що нерелігійність асоціюється з аморальністю. Да? Ми знаємо цю ідею про те, що релігія, вона, власне, створила мораль. Відповідно, більшість людей вважає, що якщо людина нерелігійна або атеїст, то в моралі в неї ніякої немає. І Тіна Махламакі говорить, що, наприклад, в США, де суспільство є доволі релігійним, да, і мені згадується, звичайно, Алабамщина, яка є одним з найрелігійніших штатів у США за кількістю вірян, да, виходить, що нерелігійність жінок, вона асоціюється з аморальністю, да, і, відповідно, з втратою фемінних рис у жінок. Тому, да, нерелігійною бути в США і, відповідно, в Алабамі – це, можна сказати, <laughs> найбільше зло, яке може статися з жінкою. І наостанок Ніна Махламакі говорить про те, що секуляризація, вона торкнулася абсолютно всіх. І ми бачимо, що чоловіків, звичайно, вона торкнулася трошки більше, знову ж таки, через всі вже перераховані вище причини, але те, що вона буде продовжуватися, і все більше і більше і чоловіків, і жінок будуть ставати нерелігійними та атеїстами, це, скоріш за все, є фактом, і треба лише почекати. Дякую за увагу, ви дивилися канал КаКаШыБыЗы, підписуйтеся та ставте лайки.